Затишшя на півострові Крим не зупиняє втікачів. Кількість родин, які хочуть його покинути, лише зростає. На Прикарпатті перебуває сто шістдесят вісім українців з південно-східних областей, половина – діти. Тут їм допомагають адаптуватися, забезпечують соціальним супроводом та навіть підшуковують роботу. Четверо кримчан уже працевлаштовано. Допомогу приїжджим надають за схемою «єдиного вікна».
Людина, яка приїжджає на територію області, в просвіті може отримати повноцінну допомогу і повноцінну реєстрацію, і отримати всі підстави в майбутньому отримати офіційний статус біженця з усіма для того пільгами і умовами. Є певні ускладнення, пов'язані з соціальними виплатами, що зумовлено спробами Криму перейти на рублі і фактично націоналізувати банківську систему України і її об'єкти, які знаходяться в Криму.
Тим часом шістдесят чотири особи покинули область. Вісім десятків, так звані самопоселенці, відмовляються офіційно реєструватися. Заявки на тривале перебування на Івано-Франківщині подало дванадцять родин. До них хочуть долучитися ще чотири. Координатор Леся Аронець розповідає, в область прибуває десант чоловіків. Вони перевіряють побут та оцінюють, чи варто на Прикарпаття привозити власні родини.
В населених пунктах, де є вісім, десять, дванадцять будинків, ми, власне, розраховували так, щоб вони всі жили в одному населеному пункті, що буде значно легше їх обслуговувати, як медичні, соціальні послуги і так далі. Це є Снятинський і Тлумацький райони. І, власне, завтра ми хочемо провести, ой, перепрошую, в четвер ми хочемо провести нараду з усіма тими сім'ями, які зголосилися на постійне перебування. І е, на п'ятницю поїдемо в Снятин, покажемо ті населені пункти.
Прикарпаття готове до чергової хвилі приїзду кримчан. Дві групи по шістдесят дітей військовослужбовців тимчасово відпочиватимуть та навчатимуться у санаторії «Ясень» на Рожнятівщині. Муніципальний табір «Лімниця», а це сто п'ятдесят місць, також відкриє двері українцям зі Сходу. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.